У Луцьку, ймовірно, нетверезий водій влаштував перегони з патрульними. Як повідомили у патрульній поліції області, поліцейські отримали повідомлення, що водій автомобіля Volkswagen порушує П Д Р. За словами заявників, керманич може бути на підпитку.
Екіпажі Цунамі, говорить сто п'ятдесят перший.
Поліцейські помітили цей транспортний засіб на вулиці Об'їзній у селі Рованці та зупинили його.
Даний вказаний транспортний засіб Volkswagen рухається в сторону вулиці Дубнівська.
Після прохання патрульного заглушити двигун, чоловік навпаки різко почав рух.
Будь ласка, у вас є якісь документи, які засвідчують вашу особу?
Ні, немає.
Заглушіть, будь ласка, двигун.
Зараз. Екіпажі Цунамі, говорить сто п'ятдесят перший. Даний вказаний транспортний засіб Volkswagen рухається в сторону вулиці Дубнівська.
Дубнівська.
Щоправда, від'їхати далеко втікачу не вдалося. Незабаром його наздогнали та затримали.